Як ми вже знаємо, перехідний період закінчується царюванням одинадцятої династії з міста Фів, які вдалося знову об'єднати всю країну під владою одного правителя. Ментухотеп IV був останнім царем цієї династії. Правив недовго, ні з ким не воював, знову налагодив торгівельні зв'язки з пунктом та помер. На чому славетна одинадцята династія і закінчилась. А разом з нею закінчився й перший перехідний період. Це там, де плаче повера і фактичний розпад на окремі номи з самого царства. Хто не дивився, а дивились досить мало, то можете перейти за посиланням та дізнатись про ці події детальніше. Слава Україні! Ви на каналі Що це було? Історикам невідомо, як до влади приходить візир Ментухотепа Аманемхет. Але точно відомо, що саме він очолював торгівельну експедицію до Пунта, про яку сам згодом і написав. Ну як написав, наказав слугам зробити напис про свої пригоди. Там а пригоди, судячи з напису, були надзвичайні. Бо, по-перше, там газель народжує на камені, який був обраний Аманемхетом для кришки саркофага царя. А по-друге, на групу якою він керував, обрушився рятівний дощ, який відкрив колодязь, достатньо великий, щоб всіх напоїти. Пізніше цей напис будуть тлумачити так, що Аменемхет був обраний богами, щоб стати царем, оскільки боги дозволили йому відчути чудеса, подібні до небагатьох інших. Таке отофієзне співпадіння. Бажаючи позбавитись впливу фіванських жерців, Аменемхет І переносить столицю з ФІФ до нового міста, яке було засновано на південь від старої столиці Мемфіса, десь поряд із Фаюнською оазою. Назвав він нову столицю Іті Тауї. Факт, що він не повернувся просто до Мемфіса, а навмисне обрав нову ділянку для своєї столиці вказує на те, що він бажав дистанціюватись від раніше встановлених центрів влади, не бажаючи возвеличувати жоден з них. Але найважливішим діянням Аменемхета було запровадження практики співправителів так, після невдалого замоку на власне життя, він вирішив призначити свого сина, синосерта Іго, співправителем. І що важливо, ця практика буде збережена за всієї дванадцятої династії, зайнявши трон після смерті батька, яка не факт, що була мирною, синусерд починає створювати професіональну армію, яка буде підпорядкована безпосередньо йому. Раніше єгипетська армія складалася з військ, що були надані номархами, але тепер вплив цих місцевих губернаторів був суттєво зменшений. Однією з найбільш значущих подій, яка відбулася під час правління Сенусерта, була масштабна військова кампанія в районі третього порога річки Ніл. Її основною метою було підкорення племен нубійців, які проживали в цьому регіоні. Експедиція відбулася в 18-му році правління Сенусерта, тобто через 8 років після смерті його батька Аменемхета I, командував єгипетськими військами видатний воєначальник Ментухотеп. Історики вважають похід більш, аніж просто вдалим. Адже Ментухотеп велів поставити стелу у храмі, розташованому в ваді Хальфа. Над текстом було зображено Синусерта І, який стояв перед Богом війни монтом. Цар, наче говорить Богові: Я повалив перед твоїми ногами, благий Боже, всі країни, які знаходяться в Нубії. Далі йде перелік назв десяти племен нубійців, зображених у вигляді полонених, що були зв'язані одним ланцюгом, який тримає монт. Під головою і плечима кожного полоненого розташований овал, який містить назву цього племені. В самому ж тексті ймовірно йшлося про військові дії та каральні заходи проти ворогів. Їхнє життя закінчено, вбиті, їхні хати спалено, їх зерно викинуте в ніл. Я сам стверджую, що це сталося насправді. Я глава війська ментухотеп. Подібний успіх у зовнішній політиці був би неможливим без не менш успішної внутрішньої політики. Сенусерт прагнув до централізації країни, але діяв обережно зберігаючи багатство і привилеї номархів, які колись надали йому підтримку. Хоча деякі з них чітко призначалися царем у свій регіон, влада номарха була успадкованою і передавалася від батька синові чи від діда через матір до онука. А цар лише підтверджував нового володаря. Подібна політика буде зберігатись і за його наступниками Аменемхетом II та Сенусертом II. А от у 1878 році до нашої ери влада вже переходить до найвідомішого і наймогутнішого повелителя Єгипту часів усього середнього царства Сенусерта III. Через мудре царювання пізніше йому будуть клонятися як справжньому божеству. Сенусерт успішно провів внутрішні реформи в Єгипті. Зокрема, обмежив владу номархів, чиє ж самостійне панування ставило під сумнів владу фараона. Сенусерт створив нову систему управління, в рамках якої країна була поділена на три адміністративні округи: північ, південь і нижню нубію. Кожен з яких керувався радою Старійшин, А вони вже підпорядковувалися візирю царя. Після того, як був встановлений лад у середині країни, Сенусерт зміг нарешті зайнятися і зовнішньою політикою. У самому початку свого правління він здійснив кілька військових кампаній проти Нубії, метою яких був захист південних кордонів Єгипту від нападів войовничих сусідів і збереження доступу до торгових шляхів та рудників Нубії. Відтепер, за наказом фараона, жоден темношкірий не мав права переступати цей кордон за винятком тих, хто йшов торгувати в спеціально визначене для цього місце. Правителі, що продовжували завойовницьку політику Сенусерта III, зберігали спогади про його завоювання в Нубії та шанували його в єгипетських храмах як бога покровителя цієї країни. З того часу в Нубії розпочинається епоха єгипетської цивілізації, яка супроводжувалась будівництвом монументальних споруд. Величезні багатства, здобути в Нубії, направлялися до храмів Єгипту. З залишків написів на статуях можна зробити висновок, що культ Амона продовжував процвітати. І, хоча столиця і гробниці царів були переміщені на північ, фіви залишалися релігійним центром. Якщо статуї царів Старого Царства призначалися виключно для поховальних храмів, то в період середнього царства статуї царя стали встановлювати не лише у гробницях, але й у храмах, присвячених різним богам. Вони не приховувалися в замурованих камерах або залах, до яких мали доступ лише обрані. Нові пам'ятники прославляли живого правителя держави, вони зображували царя як бога на землі, від якого залежало благополуччя його підданих. По всій країні було знайдено велику кількість статуй Сенусерта III, головним чином з чорного граніту, виготовлених з великою майстерністю. Хоча середнє царство було стабільним періодом великого процвітання, все ще можна знайти докази невизначеності в літературі та інших написах того періоду. Наприклад, пісня Арфіста ставить під сумнів існування загробного життя та заохочує до більш екзистенціонального погляду. Тексти прокляття, предмети, на яких писалися заклинання, щоб знищити ворогів, були більш численними в епоху середнього царства, аніж в будь-який інший період. Єгиптяни вірили в магію, за допомогою якої можна піднести друга або ж знищити ворога. Тексти прокляті являли собою глиняні предмети, іноді статуї, з написаними на них іменами ворогів і віршем, який читався перед тим, як розбити предмет. Тож як знищено буде предмет, так і знищені будуть вороги. Військові кампанії Сенусерта III запевнили єгиптян у безпеці, але кількість цих об'єктів, знайдених у період середнього царства, вказує на те, що в міру того, як Єгипет ставав більш безпечним і багатим. Люди дедалі більше боялися втратити те, що при ньому набули. Той же папірус і Пувера, про який докладніше можна дізнатись з відео про перший перехідний період, був написаний як гіперболізоване застереження від часів, коли центральна влада ослабне. Яскраве зображення жаху в папірусі і Повера, чітко передає страх втрати стабільності і хаос, який слід очікувати, якщо влада царя дійсно ослабне. Письменник докладав чимало зусиль, щоб переконати читача в тому. Що реальність такої втрати цілком можлива. Цей страх перед втратою матеріальних цінностей і соціальної стабільності може пояснити зростання популярності культу Осіріса в Абідусі та зростання шанування Амона у Фівах. Амон об'єднав раніші аспекти Бога Сонця Ра та Бога Творця Атума у всемогутнього Бога. Щодо Осіріса, який спочатку був богом родючості. То він став відомим як Бог та суддя мертвих, божество, яке визначало, де душа людини проведе вічність. Обидва ці боги обіцяли людині стабільність у земній подорожі та вічне життя після смерті. Сенусер Третє звертав особливу увагу на місто Абідос, де, як вважалося, була похована голова Осіріса і послав туди представників з подарунками для його статуї. За цей час Абідос став найбагатшим та найпопулярнішим місцем для паломництва в усьому Єгипті. Люди хотіли бути похованими біля Осіріса, щоб мати кращий шанс справити на нього враження, коли прийде час постати перед ним на суді. У той же час храм Амона в Карнаку постійно розбудовувався. Цей храм був присвячений Амону, володарю неба і землі, який став відомим як Амон Ра, цар богів Єгипту. Амон заповняв віруючи у своїй постійній пильній опіці протягом їхнього життя та продовження гармонії після смерті. Наступником Сенусерта Став Аменемхет IV. Він закінчив будівельні проекти свого батька та ініціював багато власних. Під час його правління неодноразово здійснювалися військові та торгові експедиції. Процвітала торгівля з містами Леванту, особливо біблосом. Однак політика співправительства при ньому зазнала невдачі, тому що Аменемхет IV не мав спадкоємця чоловічої статі, якого можна було б підготувати для правління. Після його смерті трон переходить до його сестри Собек Неферу. Собек Неферу є першою жінкою, яка правила Єгиптом, ну це якщо не вважати королеву Нітікрет з раннього династичного періоду реальною особою. Вона або відновила, або заснувала місто Крокодилополіс на півдні від Хавари на честь свого бога покровителя Собека та замовила інші будівельні проекти, як то й було прийнято у правителів 12 династії. Коли вона померла, то теж не залишила спадкоємців, Тож на неї 12 династія і закінчується. А 13-та починається з правління Собехотепа I. Про тринадцяту династію сказати особливо нічого, окрім того, що її було повалено гіксосами – кочівниками з малої Азії. А якщо точніше, то з території сучасної Сирії. Вітаю вас, друзі! Сьогодні говоримо про епоху в історії стародавнього Єгипту, яка настає відразу після закінчення середнього царства. А саме про другий перехідний період, як і всі інші назви в історії Єгипту, ця була придумана єгиптологами 19-го сторіччя, і самі єгиптяни про неї ніколи не чули. Сама ж пока характеризується розділенням Єгипту на три частини. північ, якою будуть правити гексоси, центр зі столиці у Фівах, де вдалося зберігти владу єгиптян, та південь, який візьмуть під контрольну нові. Як і перший перехідний період, цей час традиційно характеризують як хаотичний, безкультурний, беззаконний. Але чи насправді він був таким? Давайте дізнаємось разом. Тож, другий перехідний період. Що це було? Звідки взялося, та куди поділося. Ну ми починати. Як ми пам'ятаємо, а хто не пам'ятає, то може подивитись попереднє відео на цьому каналі. Так от. Як ми пам'ятаємо, часи середнього царства були періодом найбільшої стабільності та процвітання єгипетської держави. Правителям 12-ї династії вдалося приборкати на мархіп, розібратися з лупійцями та провести адміністративні реформи, які дали державі першу професійну армію та чіткий порядок престолонаслідування. Також Аманемхет І заснував на крайній півночі невелике містечко Кутварет, в історії більш відоме під грецькою назвою Аваріс. Яке з часом перетворилося на великий торговий центр із легким виходом до моря. Так от, за іронією долі, саме цьому місту судилося й стати кінцем середнього царства. Справа в тому, що жвава торгівля почала залучати в місто людей як з інших регіонів самого Єгипту, так і з земель далеких від самого царства. Через Порт Аваріса відбувався імпорт. Полії з Кіпру, кедра з гір Лівану, вина з Леванту. Завдяки цій торгівлі Аваріс починає швидко розвиватися та багатіти. Тамтешні цвинтарі часів 12 та 13 династій були заповнені золотом, статуями та іншими цінними предметами, що було ознакою зростання впливу та багатства його жителів. І от з 19 го сторіччя до нашої ери в місті починають з'являтися ті, кого пізніше греки назвуть гіксосами. Бо що? Бо якщо десь добре, тепло і заложно, рано чи пізно там з'являються мігранти. Так от, до останнього часу вважалося, що гіпсоси, таємнича група загарбників завоювала дельтунів. Ну тобто, круті вояки на колісницях вриваються в тихе життя Єгипту часів 13-ї династії, дають усім тягла, все нищать, руйнують і сідають собі правити на попелищі. Це твердження майже повністю ґрунтується на працях. Єгипетського історика Манефона 3 століття до нашої ери. І, хоча праця манефона була втрачена, але його багато цитували пізніші історики, включаючи римського письменника Йосипа Флавія. А це хто твоя сестричка? Йосип Босий! Версія манефона про прибуття іксосів характеризує їх як кровожерливих загарбників, які зруйнували країну. Звід манефона, поданий у Флавія, протягом століть сприймався як історичний факт. Аж до поки археологічні дані не довели його, ну, скажімо так, не точно. Wrong, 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 wrong. Wrong, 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 wrong. Розкопки в Аварісі виявили колись процвітаюче портове місто, архітектура якого не є виключно єгипетською, а була більш схожа на міста регіонів Сирії та Палестини. Хімічний аналіз скелетів, знайдених у Аварісі, показує, що ті, кого греки пізніше назвуть гіпсосами, Тобто в перекладі правителі чужеземних країн, не були якимось одним народом, а скоріш групою племен, що складалося з амореїв, хуриців та хетів. Вони почали емігрувати до Єгипту за добре століття до того, як їм вдасться захопити владу. Висновки, опубліковані в журналі PLOS ONE, зосереджені на варіаціях ізотопів стронцію, присутніх в зубній емалі 75 скелетів, Стронцій – нешкідливий метал, що міститься у воді, ґрунті та камні. Він потрапляє в організм з їжею. Порівняння із співвідношення в емалі допомагає вченим визначити, чи виросла людина на певній території, чи іммігрувала, оскільки рівні стронцію будуть відрізнятися. Тобто, можна припустити, що в часи розквіту 12-ї династії в Єгипет починають мігрувати люди з Леван. Осівши здебільшого в Нижньому Єгипті, вони починають багатіти на торгівлі та стають все більш впливовішими. Чому єгипетська аристократія нічого з ними не зробила? Я не знаю. Після першого царя 13-ї династії хронологія стає плутаною. Поруджується менше пам'ятників, робиться менше написів. Точна причина розпаду 13-ї династії так до кінця і невідома. Тупі монархи, внутрішні заколоти, тривала посуха, чимає на планітяни версій багато. Правда, як це зазвичай буває десь поряд, але нам не до кінця зрозуміло. Як би там не було, але приблизно у 1782 році до нашої ери цар разом зі збитою перебирається у Фіви, фактично лишаючи Північний Єгипет. Тож гіксосам і не довелося вторгатися в Єгипет або спалювати якісь міста, щоб закупити владу. Вони вже були тут багаті, впливові та головне, добре інтегровані в життя Єгипту. Аваріс вони роблять новою столицею. І, на мій подив, не роблять нічого з того, що мають робити кровожерливі загарбники. По-перше, ніхто не виганяє єгипетську знать. Хто хоче лишається на посадах і продовжує жити та працювати. По-друге, гіксоси не нав'язують ані своїх звичів, ані своєї релігії. Натомість самі приймають єгипетські звичаї та включають поклоніння єгипетським богам у свої власні вірування та ритуали. Їхніми головними богами були Баал, Чіпаал і Аннат – обидва фінікійського походження. Тож пізніше вони просто почнуть ототожнювати їх з єгипетськими богами. Так, наприклад, Баал стане Сет. Правителі гіксосів заснували 15-ту династію Єгипт З руїн, написів та інших писань, знайдених в Аварісі та, за його межами, відомі імена лише кількох гіксотських царів: Сакір, Гар, Х Ян, Хамуді. Та найвідоміший апепі. За часів їх правління в Єгипті були введені нові методи зрошення сільськогосподарських культур, а також почалася обробка металу з бронзу. Удосконалений гончарний круг дозволив отримати якіснішу кераміку, яка також була довговічнішою. Гіксоси також привезли до Єгипту вертикальний ткацький верстат, який виготовляв білизну кращої якості і нові технології вирощування фруктів і овочів. Не дуже схоже на кровожерливих загарбників, еге ж? Нове гіксосів змінили культуру Єгипту, але вони також зберегли минуле. Під керівництвом апепі старі сувої папірусу копіювали та дбайливо зберігали, і багато з них є єдиними копіями, що зберіглися до нашого часу. Ну і так, саме гіксоси познайомили єгиптян з колісницями та композитним луком, який був набагато кращим за єгипетський довг. Взагалі, хоч другий перехідний період в основному пов'язують саме з гіксосами, але на півдні Єгипту теж було досить гаряче. Як ми пам'ятаємо, за середнього царства єгиптянам вдалася низка військових походів проти нубійців у район 3-4 порогів річки Ніл, де вони, врешті-решт, побудували низку фортець для захисту своїх земель. Але що з себе взагалі представляли нубійці? Єгиптяни частіше змальовували їх як просто кровожерливих варварів. Але зараз історикам точно відомо, що вже з 2400 року до нашої ери на цій території починають формуватися землеробська культура та перші великі поселення. Найбільшими поселеннями згодом стануть Керма та Сай, навколо яких і почнеться формуватися нова культура. Донедавна царство Керма було відоме тільки по городищу та некрополям, виявленим на місці його історичного центру. Однак у ході недавніх розкопок було виявлено низку нових археологічних пам'яток на південь від Керми, з яких багато хто був розташований на каналах Нілу, нині високли, що знаходилися на схід від сучасного русла річки. Таке планування поселень вказує на значне населення та вперше дозволяє визначити історичний контекст існування самого царства керма. Тобто, царств. Було великою політичною одиницею, і контролювала землі від першого до четвертого порогів Нілу. територію зіставну зі стародавнім Єгиптом того часу. Царство було сильно централізованим і від того несло Єгипту чималу загрозу. Занепад 13-ї династії відкрив для нубійців непогані перспективи, якими вони й скористалися, захопивши назад землі, втрачені за часів 12-ї династії. Хто хоче детальніше дізнатись про 12-ту династію та середнє царство? От вам посилання. Сподіваюсь, з'явилось отут вверху справа. Та повернемось до Єгипту. Тож, на початку 1700 року на землях Єгипетського царства ми можемо бачити: Єгипетське царство зі столицею у Аварісі, яким правлять гіксоси. Єгипетське царство зі столицею у Фіват, де правлять, ну, як би єгиптян. Та південні землі, які відійшли до царства новійців Керма. Супереч думців, вчених 19-го і початку 20-го століття, другий перехідний період не був часом хаосу та великих заворушень. Торгівля тривала між царством керма та фівами, між керма та гіксосами, а також між фівами Гіксосами. Єксоси пропливали повз Фіви на шляху до завальнобійців, а фіванці подорожували нілом, щоб торгувати з Гіксосами. Здається, між фівами та аварісом було певне перемир'я. Вони не були в дуже теплих стосунках, але й не були ворожими один до одного. Іксоси вважали себе законними громадянами Єгипту, гідними влади, щоб керувати долею народу. Так, частина царів 13 16 династій династії не є єгиптянами або принаймні не мають єгипетських імен і вважаються правителями гіксосів. Їхня хронологія заплутана, і деякі імена відомі лише через церемоніальні предмети, тоді як інші лише з фрагментів списку царів, тому й додавати їх досить важко. Ясно лише те, що якби справжні єгиптяни у Фіва іноземні царі Аваріс не відносились одне до одного, ці два міста перебували в мирних відносинах і взаємодіяли через торгівлю. Крім того, жодне місто не порушувало стосунків іншого. З обійцями на півдні і немає жодних доказів того, що вони втручалися в торгівлю або бізнес один одного в інших областях. Але вся ця краса та гармонія закінчиться, коли до влади у фівах прийде 17-та династія! <плес> Перед тим як продовжимо, хочу порекомендувати канал Андрія Безсовісного – де він розповідає цікаві, неочікувані, чого гріха таїть, досить моторошні історії із цвіту металу. Якщо такі слова, як Мегадес, світно та мейхем для вас не просто звук, то сміливо заходьте, підписуйтесь та лайкайте. Давайте популяризувати українське разом. До речі, якщо у вас також є YouTube канал, про який я міг би розповісти, то пишіть мені на пошту. Не хвилюйтесь, це все безкоштовно. Ну а тепер. Повернемось до Єгипту. Справжня війна з гіксосами починається з за царя Секененра та Другого. І починається вона через Бегемотів. Так, цар гіксосів Апепі послав посланця до Фів із вимогою, яку сприйняли як виклик. Саме прохання звучало так: приберіть басейн бегемотів, який знаходиться на схід від мого міста, бо вони не дають мені спати в день і вночі. Для нас сьогодні прохання як прохання. А от єгиптяни не на жарт розлютилися. І от, замість того, щоб виконати прохання, секаненре рушив армію до Аваріса та атакував війська Апепі. Єгипетські джерела сором'язливо замовчують, чим закінчилась битва. Але археологи, розкопавши гробницю секанере біля долини царів, з'ясували, що він, скоріш за все, був вбитий. На що як би вказують сліди від численних ударів топора в голову. Тож можемо припустити, що фіванці зазнали поразки, однак військові дії між двома містами та їхнім населенням тільки почалися. Після смерті батька у фівах почав правити його син Камос. Він вирішив продовжувати війну з гіксосами, посилаючись на те, що він єдиний легітимний цар Так, на його стелі, присвячений правлінню, було написано, що він не бажає більше, щоб Єгиптом правив хтось, окрім. Справжнього єгиптянина. Тож тепер він береться до зброї, щоб дати тягла як азіатам, так він називає гіксосів, так і лубійцям. Далі Камосе стверджував, що його напад був настільки швидким і нещадним, що вцілілі жінки стали безплідними. Він також стверджує, що зрівняв Аваріс із землею, а потім відплив назад до фів зі своєю здобиччю. Закінчується переможна стела Камоса описом радості жителів ФІ, в якою вони зустріли його переможне військо, та наказом царя своєму візирю й головному скарбничому деші виготовити цю переможну стелу з описом походу на північ. Та на розгромі Гексосів правління Камоса не закінчилось. Так нам відомо ще про два військові походи до земельну бійці. Наскільки вони були вдалими, не дуже ясно. Але точно відомо, що назад було захоплене місто Бухен. Про обставини смерті Камоса ще не відомо. Мумію Камоса було знайдено ад 1857 році серед руїн, куди її було навмисно перенесено. Скромність поховання, ймовірно, каже про те, що фараон помер передчасно і не встиг належним чином підготувати своє поховання. Після його смерті влада перейшла до Яхмоса І, якому й приписують повне вигнання гіксосів з Єгипту та воз'єднання країни під владою Фіф. Історик Маргарет Бенсон, спираючись на опис стели в Карнаку, пише, що Яхмос вигнав гесосів з Єгипту та переслідував їх аж до Шарухена, а потім Сирі. У написі зробниці Яхмоса згадується друга і третя битва при Аварісі, вказуючи на те, що слова Камосе про повне знищення міста були якби повним перевішанням. Археологічні дані свідчать про те, що саме Яхмос відповідальний за знищення Аваріса. Відступаючи від армії Яхмоса, гіксоси осіли в ханаані в місті фортеці Шарухен. Але й тут їм спокою не було, бо єгиптяни кілька років тримали місто в облозі, аж поки нарешті не захопили його. Після взяття Шарухена й остаточного знищення гіксоської загрози, Яхмос повернувся з військами до Єгипту. Однак на цьому війна не припинилась. Пропливши нілом усю країну, він вторгається до північної Нубії, де знищує коаліцію місцевих племен. Після цих двох походів Яхмос також успішно придушує кілька повстань всередині самої країни. Саме за нього в Єгипті закінчується другий перехідний період та починається епоха, відома як Нове Царство. Як і в інших перехідних періодах Єгипту. Другий характеризується як час розбрату та темний вік. Тут є доля правди. Бо були культурні втрати, такі як якість мистецтва. Та все ж культура вистояла, розвивалася йшла вперед. Література все ще існувала, а релігійні обряди дотримувалися. І як на мене, другий перехідний період, хоча й не так добре задокументований як середнє або нове царство, був далеким від темної доби. Правління гіксосів у Єгипті тривало трохи більше ста років, і це не була повна катастрофа, яку проголошували місцеві історики пізніших періодів, а каталізатор, який підштовхнув Єгипет до його імперської епохи, надаючи йому стимул для експансії, та що важливіше, засоби, за допомогою яких цього можна було досягти. Шок від вторгнення гіксосів благотворно вплинув на єгиптян, які раніше з презирством дивилися на інші народи. Єгипетське слово людство стосувалося лише єгиптян. Про інші етнічні групи вони говорили зневажливо: мерзенні кушити, акаянні азіати. Їксоси знищили їх вікове почуття безпеки, перше довівши їм, що вони не недоторкані. А поштовх до захисту країн від нового вторгнення шляхом розширення кордонів Єгипту та принесення більшого матеріального багатства в землю через завоювання призвело до періоду в історії Єгипту. Який є найвідомішим і найбільш шанованим, та династія Єгипту, яку заснував Явпос Перший, стала початком нового царства, що переросте в Єгипетську імперію. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Хто хоче, ставайте патронами, це десь 30 гривень на місяць, хто хоче, може зробити донат, щоб відео виходили швидше. У будь-якому випадку, дякую всім, що лишаєтесь на каналі, любіть Україну та допомагайте за СУ.